Дзвони виготовили по замовленню нашого головного мецената Пересенчука Миколи Володимировича в Донецьку, це один з кращих заводів в Україні. І спеціально ви бачили з зображеннями відповідними і з надписом, що це було в цьому році освячено при архієпіскопі Никодимі Житомирському, Волинському. І таким чином, бачите, як вчасно сьогодні доставили у нас збори всього духовенства області, і ми маємо ці дзвони сьогодні в храмі.
Яка кількість дзвонів?
8.
З якого металу вони виготовлені?
Основний метал – це бронза, а там кілька металів: латунь, бронза, мідь і спеціальний склад. Там, до речі, дуже серйозно займаються люди і спеціально виготовляють такий склад для дзвонів.
На якій висоті будуть розміщені дзвони?
Ну, наша дзвіниця найвища в Житомирі, десь 41 метр, і там приготовлені вже спеціальні балки. Спеціально приїжджав спеціаліст Києво-Печерської лаври, який займається професійно дзвонами. Він розмітив ще раз, де який дзвін буде висіти. Якраз по звукова гама нотна це 7, а це якраз 8, які закінчують звуковий ряд. І таким чином вони будуть озвучувати нашу службу. Певний порядок є на початок служби, коли вірвінка співають, коли закінчиться служба, певні дзвони. І певна служба має свої певні супроводження звукові на дзвонах. Тому все це буде у нас виконано.
Люди, які будуть дзвонити, вже є спеціально навчені, ну, підібрані? Чи ще?
Ще немає, ще готуємо.
Мгм. Можна десь розраховувати, що за місяць вже дзвони точно будуть, так?
Я думаю, що так, це максимум.
Да. Ще подалі, які будуть плани? Тобто дзвони встановлюють, що ще нового буде тут, до які?
Ну, знаєте, від дзвонів треба опуститися на землю. Зараз опалення, питання номер один. Попередні наші господарі музею платили 15 тисяч гривень в місяць за опалення. Це невимовно великі кошти для церкви, тому ми хочемо автономно зробити, переробити. Це буде така основна велика робота. Ну і бачите, іконостас, він якби тимчасовий, там літографія, а ми будемо, є змальовані ікони, які будуть вставлятися, і іконостас буде виглядати кращим ще.
Ну, ці роботи будуть проводитися вже зимою, так? Ну, безпосередньо між перервами, між службами.
Так, безпосередньо так.
Кошти далі зараз благодійні збираються для храму? От, тому що на відкритті стояли скриньки, зараз, ну, теж продовжується збір, так?
Так, ну завжди, так, як і в кожному храмі у нас є скриньки для благодійництва, і ми так просто дійсно визначаємо з владикою в першу чергу, наприклад, опалення, там в другу чергу є придбання ще ікон, бачите, храм, мало ікону для храму, і риз не вистачає, і кіоти мають бути всі святими, це все буде в майбутньому.